І в нас новинка. З'явились нові польські двері. Чим вони особливі? Дані двері йдуть повністю металеві, вони мають терморозриви, е, виготовлені двері з оцинкованого металу, тобто це гарантія якості. Метал не ржавітиме, не промерзатиме і буде дуже гарна шумо- і теплоізоляція. Ну, ось детально давайте поглянемо на ручку, на петлі. Тут ми поставили, е, правда, металопластиковий розширювач. Цим самим ми віддалили раму дверей від стіни. Бо якби була б е, стіна близько, ось видно шов, то наші двері билися б об стіну. Потім поставиться обмежувач і будуть двері відкриватися більше, ніж на дев'яносто градусів. Тому, кому потрібні польські двері, звертайтесь, приходьте, дивіться каталоги, пропозиції, рахуйте, зробимо.